Головні події вівторка просто зараз у випуску новин на часі. Вітаю вас і далі про таке. Наскільки змінюють хід бойових дій сучасні технології та як поводиться ворог на полі бою? Про все це та про оборону на Запорізькому напрямку розповів військовослужбовець з позивним «Армор».
На поготові почати робити корисні та цікаві речі вже в оновленому форматі.
У Запоріжжі знову запрацювали камери автоматичної фіксації порушень швидкості. Де вони розташовані та як до цього ставляться водії – далі. Нейромережа, яка може замінити копірайтерів, письменників та навіть айтішників. Про такий відомий всім і таємничий водночас чат джі пі ті дивіться у сюжеті. Починаємо з оперативної інформації на Запорізькому напрямку. Окупанти продовжують обстрілювати позиції українських військових. Протягом минулої доби ворог завдав понад сто двадцять ударів з танків, реактивної та ствольної артилерії. Загарбники не припиняють гатити і по населених пунктах області. Впродовж минулої доби чотири будинки та об'єктів інфраструктури зазнали руйнацій.
На Запорізькому напрямку вогневого ураження зазнали райони понад двадцяти населених пунктів. Серед них Времівка і Новопіль Донецької області, Комишуваха, Ольгівське, Малинівка, Гуляйполе, Залізничне, Чарівне, Оріхів та Новоандріївка Запорізької області.
Бердянськ не припиняє боротися за свободу та незалежність. У місті активісти жовтої стрічки написали нові патріотичні вислови на стінах, розвісили жовті стрічки та розклеїли листівки із інструкцією, куди тримати курс окупантам. Тим часом у Мелітополі ворог використовує місцевих як живий щит. Про це заявив міський голова Мелітополя Іван Федоров. Росіяни розміщують свою П П О серед житлових будинків. Як наслідок від уламків ракет гинуть місцеві. Окрім цього, перетворюють на так звані казарми і міську інфраструктуру, зокрема колишню трикотажну фабрику та центральний ринок.
Окупанти прикриваються дітьми, розміщуються в школах і дитячих садочках, облаштувалися у будівлі П Т У, що стоїть посеред багатоповерхівок. Рашисти прикриваються нашими мешканцями як живим щитом. Проте це їм точно не допоможе.
Натомість українські захисники продовжують нищити окупантів. Російський кулеметник обстрілював позиції Мелітопольського батальйону тероборони, однак від наших пташок йому не вдалося сховатись.
В той же час українська розвідка перехопила розмову окупанта, що жалівся про численні втрати побратимів, відсутність техніки та вдалі дії зе ес у.
У нас командир полка нашего, он, к которому прикомандированы, к пятьсот третьему полку, он вообще чебаркульский, у него позывной Челяба. Вот он пацанов отправил, там что-то было сто двадцать человек, отправил в деревню какую-то, в Щербаки, что ли, короче, на разведку. То есть с дрона залетели, с дрона посмотрели, никого нет, в деревню зашли пацаны, сто двадцать человек положили. Короче, ребята работают вообще конкретно. Вроде должно быть у нас наступление долго по нам.
Продовжуємо оперативну інформацію по Україні. Напружена ситуація залишається на Донецькому напрямку вздовж усієї лінії зіткнення. Внаслідок ворожого обстрілу у Курахівці загинув місцевий житель. Пошкоджень зазнали приватні будинки та адмінбудівля. Загарбники поцілили й по частині надзвичайників у Святогірську. За попередньою інформацією, один рятувальник загинув, ще четверо поранені. Також зафіксовані артобстріли в Мар'їнській, Очеретинській та Авдіївській громадах.
На Горлівському напрямку три цивільних поранено у Константинівці. У місті пошкоджено сім будинків. Ще два будинки пошкоджено в Іванопіллі, там без жертв. Вдалося з'ясувати інформацію, що в Бахмуті поранено щонайменше дві людини. Пошкоджено багатоповерхівки, школу і крамницю. Тривають інтенсивні обстріли у Соледарській громаді. Пошкоджено п'ять будинків у Васюківці і шість у Федорівці.
сорок снарядів випустили російські військові по громадам Дніпропетровщини. Окупанти гатили по Нікопольському району, самому Нікополю та Марганецькій громаді. Під удар потрапила й Великомихайлівська громада. Внаслідок обстрілів понівечено з десяток будинків, чотири господарські споруди, кілька авто, газопровід. На щастя, обійшлось без постраждалих.
У місті пошкоджений готель, три приватні будинки, господарська споруда та авто, обірвані лінії електропередач.
Натомість українські військові тримають оборону на узбережжі Каховського водосховища. Захисники Херсонщини вдень і вночі спостерігають за обстановкою навколо. Моніторять за кілька кілометрів від ворога за допомогою мережі встановлених відеокамер. Тож у разі спроби проникнення Д Р Г одразу ж відправлять окупантів вслід за кораблем.
Наш підрозділ займається наглядом за водосховищем, виявляємо на тому березі ворог, коли обстрілює населені пункти, виявляємо спички, передаємо азімути, а також охороняємо водосховище від Д Р Г і десанту противника.
Спостерігаємо за противником, виявляємо повітряні цілі, передаємо інформацію для того, щоб уберегти цивільне населення від ураження критичної інфраструктури і дивимося за противником, щоб не пропустити Д Р Г.
Загалом минулої доби окупанти завдали вісім ракетних та тридцять два авіаційних удари, здійснили вісімдесят п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. У той же час українські воїни успішно відпрацювали по ворогу. Захисники ліквідували півтисячі російських загарбників, знищили три ворожих танки та стільки ж безпілотників, а ще дев'ять бойових броньованих машин та три артсистеми.
Також підрозділи Сил оборони України знищили одинадцять іранських Б П Л А типу «Шахед сто тридцять шість» та один типу «Зала». Наша авіація завдала чотири удари по районах зосередження окупантів, а підрозділи ракетних військ і артилерії уразили один пункт управління, два райони зосередження живої сили противника та дві позиції протиповітряної оборони.
Сім років суворого режиму за знущання над однолітком. Такий вирок виніс суд трьом неповнолітнім, що рік тому вчинили насильство проти чотирнадцятирічного хлопця. Сталося це на території Кушугумської громади.
П'ятнадцятирічний Єгор пішов гуляти та не повернувся до батьки одразу забили на сполох, адже телефон хлопця був вимкнений.
п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять другого року вони привели жертву до будинку і вимагали віддати неіснуючий борг одну тисячу гривень.
На десять з рідним вдалося розшукати сина. Він був вдома у колишнього однокласника.
Після відмови хлопця підлітки почали знущатись над ним, тушили недопалки об тіло, обливали холодною водою і вчинили сексуальне насильство проти колишнього однокласника.
Побачивши батьків Єгора, підлітки почали розбігатися, а ті, що залишилися, розповіли історію про начебто напад на хлопця. Себе ж виставили рятувальниками.
Правоохоронці завели три кримінальні справи після інциденту. Нині ж суд виніс вирок злочинцям.
Поліція вже встановила особи всіх нападників. Двох з них затримали.
У морі, на суші та у небі спецпризначенці нищать ворога за будь-яких умов. Військовослужбовець з позивним «Армор» дає відсіч окупантам насамперед за допомогою техніки та інтелекту. Воїн захищав Київщину, а згодом і Запорізьку область. У відвертому інтерв'ю чоловік розповів, чому замість людей на фронті надають перевагу техніці та як зараз поводиться ворог на полі бою. Детальніше у сюжеті.
Пілотні наземні апарати.
Чоловік з позивним «Армор» – військовослужбовець підрозділу спецпризначення.
Вони можуть бути різними, вони можуть бути кулемети війни.
Він несе службу з початку повномасштабного вторгнення, звільняв Київщину від російської навали, а потім був переведений на запорізький напрямок.
Я думаю, багато хто згадає, але був такий період, особливо там перші місяці, коли люди потрібні був тактичний відпочинок і багато де діяв.
Захисник зазначає, бої на цих двох напрямках відрізняються, проте це має свої переваги.
Запорізький напрямок від київського відрізнявся доволі сильно, особливо там, на момент, коли ми туди тільки приїхали. Він спершу здався таким навіть відносно спокійним. Це насправді давало нам якраз таки можливість більше уваги приділити та більше простору дати часу теж на те, аби протестувати, імплементувати якісь такі, от, в тому числі технологічні рішення.
У своїй роботі спецпідрозділ використовує, зокрема, здобутки технологічного прогресу.
Евакуації. Повітря для визначення місцезнаходження поранених підняли коптер і за трьохсотими споряджають робота, який вивозить їх з-під обстрілу.
Активно застосовуються наземні платформи, а простіше кажучи, роботи. Завдяки їм можна виконувати різні завдання, тим самим зберігаючи життя наших захисників.
Потім поранених перевантажують до медивака та вивозять з поля бою.
Адже роботи можуть бути як зброєю, оснащеною кулеметом чи вибухівкою, так і засобом евакуації поранених з поля бою або доставки провізії на фронт.
У кожному блоці розташовано свою батарею, яка накопичує заряд. Можуть застосовуватися або
Коли замість того, аби, наприклад, відправляти особовий склад е, до зіткнення, зіткнення з противником, Можна відправити безпілотний апарат е, з одним оператором, який буде знаходитись там у посадці, наприклад, або взагалі е, при певних маніпуляціях на досить відчутній відстані, та, і зробити гарну свою роботу, не наражаючи при цьому, по суті, на небезпеку е, життя людей.
Важливим завданням на фронті, окрім перемоги, є збереження життя наших військових. Внаслідок цього з'являється багато креативних та дієвих рішень, зізнається Армор. Наприклад, на блокпостах замість військових можна використовувати камери спостереження. Це також дозволить більш вигідно розподілити людські ресурси. А от рашисти, за спостереженням військового, до подібних розробок не схильні, адже досі є доктринальними у своїх діях, тобто вирішують питання відповідно до методичок, переважно застарілих.
Якісь, як ми це називаємо, колхози, ну, ми зустрічаємо регулярно, та, коли там прикручують до чогось там телефон, там, або, я не знаю, якось колхозять дрони, ну, це, це буває. Але знову ж таки, повторюсь, що якогось такого прикладу вартого уваги особисто в нашому досвіді ми не зустрічали. Можливо, з інших підрозділів хтось був свідком якихось цікавих таких от штучок зі сторони противника, але в нашому досвіді, чесно, от зі сторони противника ми такого не бачили.
Скептичне ставлення окупантів до технологій також допомагає нашим хлопцям, оскільки через це росіяни досить часто діють заздалегідь провально. Страждає результативність ворога і через їхні імперські амбіції, адже вони досі покладаються на кількість особового складу, свій розмір і зверхнє ставлення до українців.
Це не може не відображатись на їх діях. От. А все ж таки ми мислимо, що у нас є ціль, ми хочемо жити, ми хочемо існувати як країна, тому ми поглинаємо все. Плюс скептицизм нашого ворога до там, західних надбань е, теж не може не відображатись на, на їх діях, так, і на їх результативності.
Армор переконаний, не всім потрібно воювати, але всі мають працювати на перемогу. Ті, хто в тилу, повинні допомагати тим, хто в окопах, щоб дати гідну відсіч окупантам та повернути наші території. На питання про деокупацію українських земель Армор не дає прямої відповіді, проте почуте обнадіює.
Ми розширяємось, розвиваємось, тренуємось, злагоджуємось. От, і вже на поготові почати робити корисні та цікаві речі вже в оновленому форматі, скажімо так.
Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.
У роковини початку Великої війни Володимир Зеленський нагородив двох запоріжців. Державну відзнаку «Орден за мужність» отримав капелан та клірик Запорізької єпархії Православної церкви України Віктор Ткач. Чоловік вже шість років служить капеланом в одній з частин Нацгвардії, постійно виїжджає на передову, де підтримує бійців. Такою нагородою Віктор дуже пишається, але мріє повернутись до мирного життя.
Пане президенте, капелан Віктор, дуже дякую вам за вашу велику роботу, за ваше служіння.
Знаю, що ми переможемо обов'язково. Та, і хочу повернутися назад до церкви, на Хортицю, до храм Покрови Пресвятої Богородиці, да, там далі проводити богослужіння, вінчати, хрестити в мирному житті.
Нагороду з рук президента отримала і запоріжанка Валентина Гаврилюк. Її трудова біографія пов'язана із Запорізькою обласною лікарнею. Тут вона пройшла шлях від лікаря-початківця до завідувачки відділення анестезіології. З початку повномасштабного вторгнення лікарка особисто провела понад дві сотні анестезій пораненим бійцям Збройних сил України та майже стільки ж евакуйованим цивільним. За високий професіоналізм та відданість своїй справі їй було присвоєно почесне звання «Заслужений лікар України».
Анестезіолог – це така професія, яка ну, дуже складна, будемо так говорити, теоретично і матеріально, це дуже складна професія. І вона йде поруч з хірургом різних спеціальностей хірургічних. Тому вам сказати, вирісла, виросла складність, не виросла. Вона, мабуть, трошки змінилась в зв'язку з зміною постраждалих, зміною нанесених травм. Таких раніше не було, а зараз вони є. Ну, це привело до того, що ми навчилися і навчаємось далі для того, щоб бути більш досконалими в своїй професії.
Обережно вас знімають. У Запоріжжі патрульна поліція знову вийшла на дороги з радарами трукам. Контролюють швидкість машин на головних артеріях міста та обласних автошляхах. У перший же день роботи об'єктив приладу зафіксував зо три десятки порушників. Докладніше розповість Артур Туркін.
Ось автомобіль, на який навівся даний прилад. Швидкість зафіксувалась на сімдесят сім кілометрів на годину.
Це є перевищення на двадцять сім кілометрів від допустимої норми.
Вулиця Діагональна – одна з тих ділянок, де водії нерідко порушують правила безпеки та перевищують швидкість. Востаннє патрульні використовували трукам рік тому, але з початком війни такий контроль призупинили. Аби повернути пильність кермувальників, на дорогах знову ловлять шумахерів за допомогою радара.
Лазер наводиться на автомобіль, який рухається, вимірюється швидкість даного автомобіля, фіксується, зупиняється автомобіль, розповідається порушення, показується відео, фіксація даного порушення.
Впродовж години патрульні склали п'ять адмінпротоколів. В середньому порушники рухаються зі швидкістю сімдесят п'ять вісімдесят кілометрів за годину, чим наражають на небезпеку не тільки себе, а й інших учасників руху.
Ездят э, очень некорректно, нарушают правила, и скоростной режим, и движение по полосам. Ну, это кошмар, это кошмар. Я э, раньше работал инструктором по вождению, я это все понимаю, но некрасиво, потому что создают аварийную обстановку, э, это очень плохо. Я считаю, что надо народ, э, ну, водителей чуть-чуть взять, как говорится, за горло, чтобы они поняли, что это такое, и, ну, там штрафы, не знаю, ну, потому что это невозможно ездить.
Лише протягом січня цього року на запорізьких дорогах сталося двісті вісімдесят чотири аварії, в тому числі внаслідок перевищення швидкості. Саме тому патрульна поліція вкотре закликає дотримуватись правил дорожнього руху та бути більш відповідальними на автошляхах.
Дозволена швидкість руху по місту – це п'ятдесят кілометрів на годину. Е, Людей, які порушують більш ніж на двадцять і більше кілометрів, е, і це фіксує прилад трукам, патрульні притягають до адміністративної відповідальності. Відповідно, складають, е, виносять на місці постанову, е, виписують штраф, сума штрафу складає триста сорок гривень.
Контроль за швидкістю руху буде здійснюватися на дев'яти ділянках у різних районах Запоріжжя. Про це повідомляють попереджувальні знаки. Артур Туркін, Антон Бондаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Із Франції на синьо-жовтому запорожці. Український гонщик, що брав участь у цьогорічних ралі Монте-Карло Класік, повернувся додому. На міжнародних змаганнях запорожець став єдиною автівкою, котра дісталась старту в Німеччині власним ходом. За три тижні перегонів її власник Роман Щипков проїхав одинадцять країн з трьома прапорами – українським прапором Європейського Союзу та бойовим сімдесят другої бригади імені чорних запорожців. Фінішував гонщик вже у Франції. Головна ж мета перегонів, наголошує українець, нагадати західним країнам про щоденну боротьбу українського народу. Згодом раритетне авто зустріне низка українських міст – Київ, Канів, Чернівці, Дніпро та Запоріжжя.
Новий чат-бот джі пі ті здатний конкурувати з людиною в інтелектуальних та комунікативних завданнях. Ця нейромережа з'явилась у світі у листопаді дві тисячі двадцять другого року, а з лютого стала доступною і в Україні. Вона може у режимі реального часу вести діалог з людиною, а також створювати сценарії, вірші та інші тексти. Наші журналісти вирішили поекспериментувати із системою та поставили їй кілька запитань.
Перед стартом роботи з чатом джі пі ті потрібно спочатку зареєструватися на сайті OpenAI, і вже після цього можна почати спілкування. Першим я вирішила попросити його розказати цікаві факти про Запоріжжя. Відповідь чекали близько двох хвилин і отримали сім коротких свідчень про наше місто. Я зачитаю один з них. Запоріжжя було засновано у вісімнадцятому столітті як фортеця на місці давнього козацького табору. Назва міста походить від українського слова «запорожці», що означає козаки, які захищають свої кордони. Це не зовсім точна інформація. Насправді історики кажуть, що назва міста походить від словосполучення «місто за порогами». Наступним я вирішила поставити чат-боту більш вузьке питання, власне, що він знає про наш телеканал. Свою відповідь нейромережа готувала близько двох хвилин та видала невеликий текст на чотири абзаци. А ось тут нейромережа помилилась, написала, що заснований телеканал у дев'яносто четвертому, а насправді ем те ем отримав ліцензію на мовлення у дві тисячі четвертому, а у дві тисячі п'ятому з'явився в етері. Такі неточності чат-бот може допускати, кажуть програмісти, адже у нього немає доступу до інтернету, всі дані попередньо завантажені до бази, і відповідно нейромережа обмежується наявною інформацією. А ось про повномасштабне вторгнення чат-бот взагалі не знає нічого, володіє лише даними до дві тисячі двадцять першого року.
Цей чат-бот працює на основі нейронних мереж та алгоритмів розпізнавання природньої мови. Тобто, коли користувач робить якийсь запит, так, щось нього запитує, він використовує алгоритми розпізнавання мови для того, щоб проаналізувати та зрозуміти, що користувачу необхідно, а далі він використовує нейронні мережі для того, щоб підібрати найбільш підходящу відповідь, а далі просто відображає відповідь.
джі пі ті є чат-ботом на базі штучного інтелекту. Його розробила компанія OpenAI. Для його створення використовували систему взаємодії з людиною та велику кількість текстів. Нейромережа вміє шукати інформацію і відповідати на різні запитання, перекладати та створювати тексти, вірші, сценарії, а також проводити фінансовий аналіз, писати програмний код та складати персональні дієти.
Можна сказати, що наразі а, нові досягнення та технології в галузі штучного інтелекту з'являються щороку. Наразі намагаються створити саме штучний інтелект, який володіє самосвідомістю. Доки що це не було досягнено, і наразі це є основною метою.
З таким проривом у розвитку штучного інтелекту постає питання, чи зможе замінити він людину у деяких професіях. Програмісти кажуть, його вже можливо використовувати для виконання монотонної роботи, наприклад, на виробництві для автоматизації процесів та для ведення звітності у сфері фінансів та бухгалтерського обліку.
Також а, можуть бути замінені люди у а, рутинній роботі у сфері обслуговування клієнтів. Так? Тобто той самий чат, який ми заходимо на сайт, бачимо чат, зараз нам відповідають люди, або це якась статична, заздалегідь прописана відповідь. Уявіть, якщо в тому ж Open Data Bot ми заходимо, просто пишемо «покажи мені мої а, штрафи П Д Д», і він, він показує, тобі не треба шукати ніде ніяку кнопочку.
Фахівці діляться, стрімкий розвиток технологій може призвести до виникнення нових професій, де людина може співпрацювати зі штучним інтелектом. Ми вирішили поцікавитися про це безпосередньо у самого чат-боту, і його думка в цілому співпадає з висновками програмістів. Пише, що може бути корисним у професіях, де потрібно виконувати рутинні завдання. Нейромережа перерахувала, що може виступати як консультант з інформаційних технологій, тобто вирішувати технічні проблеми, як аналітик даних, вчитель або тренер, графічний дизайнер та текстовий редактор. Однак, за його словами, він не може замінити людей у всіх аспектах їхніх професій, бо людський досвід, творчість, інтуїція – складові багатьох з них. Єлизавета Баздарєва, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
восьме березня – вихідний чи робочий день? Вирішити це питання мають українці. У застосунку «Дія» створили відповідне опитування, повідомляє Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр цифрової трансформації України. Голоси громадян врахують при ухваленні законопроєкту щодо скасування святкування восьмого березня. Розглянути його мають вже після перемоги, а от голосування в Дії триватиме до шостого березня.
У більшості країн восьме березня є робочим днем, а от у пострадянських це офіційний вихідний. Давайте вирішимо разом, що ж нам, українцям, робити з восьмим березня? Залишати вихідним чи зробити робочим днем? Варіант перший. Цей день має бути робочим. Варіант другий. Залишаємо його вихідним. Варіант третій. Не можу визначитись.
А от який варіант із запропонованих обирають запоріжці, наші журналісти поцікавились на вулицях міста.
Зараз уже восьме березня не актуальне. Зараз ми вже святкуємо двадцять п'яте лютого, день народження Лесі Українки. Нам це вистачає.
Раньше был выходной, я думаю, да. Это ж международный женский день, не именно что там наш, а международный. Поэтому, не знаю, мы еще привыкли по-старому.
Я считаю, как бы, ну, лучше бы оставить. Потому что предлагают какой-то такой праздник, там, Леси Украинки. Ну, он как бы мы не привыкли к этому празднику. Леся Украинка прекрасная писательница и все, и, но это, это немножко не то.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.